Слава Україні! Ну що, замутим відосик, Honda 5 Акордик. Кратенький обзорчик по запчастям. Це нова політика. Ну і примерно як воно ставиться. Заміна корзини сцеплення. Це я вже замінив корзину сцеплення. Було зручно, замінив прокладочку. Прокладочку не пережмете, там пупсики стоять. Тобто зажали, зажали, і воно вмерло. Ну, хто буде робити, звісно. У кого вона є, ця Honda. Так, по поводу сцепления, чого я його міняв? Ну, во-первых, стало жорстко вижиматися. Ну, воно як жорстко? Ну, я робив, було легше на одній Хонді. Тобто корзинка підійшла, диск сцепления. Мінять корзину і диска і не замінити сальника. Ну, це